Займаюся я дешифруванням е, матеріалів, які отримані в розвідувальних польотах. Плюс е, підготовка дронів до польотів е, Деяка деяка хлопців вони самі роблять, деяку я допомагаю робити по прошивці дронів. Плюс переробка пультів під е, виносні антени, плюс переробка антен у захисні. Зараз Сезон дощів, сезон морозів, перероблюємо антени, щоб могли більш в більш складних умовах працювати. Робимо деякі обладнання для працювання, це кабелі, перехідники, лагодимо все, що після бойових донесли, що, що зберіглося, частини там, сусідні дрони розбиті там, воді, Підерські дрони розбиті, все переварюємо, перероблюємо. І воно далі летить. Компанія DJI з кожним разом це складніше і складніше робить, щоб це відбувалося у спеціалізованих сервер, сервісах. Ставлять спеціальні обмеження на ремонт цієї техніки. Але ми маємо деякі опрацювання, щоб можна було частину ремонту відтворювати тут. Не треба видумувати велосипед. Тут все, можна так сказати, придумали до тебе, лише треба моніторити інфу. Хтось вже перевірив це, і тоді ми впроваджуємо у себе. Тому що ми не можемо ризикувати дронами так. Ми не можемо ще на це витрачати. Тебе сьогодні принесу. У нього просто якийсь луч відламаний, а завтра тобі принесу у нього із-за е анонімізації згорів контролер GPS. -у. І ти такий, ну треба ну, знову читати, треба знову дивитися. З кожним виходом нового дрону інформація збільшується і ще й змінюється. Те, що працювало на більш слабших моделях ранніх, те вже не працює на нових. Там більше е, стоїть захисту. Наприклад, стабілізатори, які камер, ти не можеш просто взяти іншу поставити. Треба спеціальне програмне забезпечення, щоб можна було е, їх подружити. Ну, ми вже трошки з допомогою деяких людей ми це можемо робити, але ще є деякі складності з деякими компонентами.